Було зупинено на підставі статті 35 пункту 3.
Тако, перевіримо спочатку ваше посвідчення, будь ласка, згідно 18 пункту 3, до повного ознайомлення. Дайте я сфоткаю.
Можете взяти ручку, переписати собі на лист.
Я хочу відео таким форматом.
А я хочу, знаєте що, багато чого хочу.
Ну то що мені, що ви хочете? Давайте будемо згідно чинного законодавства діяти. Не будемо повишати голос. Почекайте.
Включу повідомлення на лінію 102, це є.
Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте, будь ласка.
Ти мені не розказуй, що робити, добре?
Не, давайте на ти не будете зі мною говорити, бо я знімаю зараз відео.
Я сказав, що є повідомлення на лінію 102, це підходить під пункт 3 статті 35. На лінію 102, воно на планшеті в мене.
Добрий день.
Що, з полянок всі блогери такі, чи що?
Ні, я взагалі даже не люблю даже себе знімати на відео, тільки вас.
Ну. Ну, бачите, зупинили, перевірили документи.
Вони не слухають.
Не можна. Це ви Не можна.
Вони відвернулись.
Ось такий матеріал від учасника клубу чекає на нас з вами сьогодні. По суті, ми подивимось на поліцію, яка знає лише зручну для них частину статті 35 закону України про національну поліцію, водія, який знає свої права та не боїться їх відстоювати. А також наглядно побачимо роботу юристів нашої гарячої лінії. Одразу зазначу, що скарга на дії цих поліцейських вже підготовлена та відправлена.
Добрий день.
Старший лейтенант поліції.
Ви можете голосніше трошки, бо я не чую. Голосніше трошки говоріть.
Було зупинено на підставі статті 35 пункту 3. Є інформація, що водій або пасажири можуть причетні до адміністративного чи іншого правопорушення.
Я зрозумів, так.
Бери закрийся.
Да. Маю цього. Да, інформацію мені, будь ласка, надайте. Інформацію, яка свідчить про те, що я причетний до адміністративного чи кримінального правопорушення.
Є повідомлення, є навіть повідомлення, що в селі Поляни водії їздять з порушення ПДР.
Докази. Ні, те, що повідомлення є, то таке, докази треба, щоб були. Слова, то вони нічого не значать. Що-що?
Докази під час розгляду справи.
Почекайте, хтось один, бо ви ще не сказали, я не почув, що ви сказали. Що ви сказали?
Які докази вам?
Фактичні дані, 251 стаття КУпАП.
Докази коли надаються?
Ну, якщо є правопорушення, якщо у вас є та інформація, ви...
Докази надаються під час розгляду справи. Я розглядаю справу чи ні? Я не проводжу розгляд справи.
Добре, добре, чекайте, а що ви хочете зараз? Ну,
Перевірити документи, щоб я з нас не з'явилися.
добре, можете до мене просто звертатися, почекайте, можете, він назвав причину, все чітко, все файно.
А причина зупинки?
Можете до мене звертатись, Іван.
Я не питаю, як.
Старший лейтенант поліції Яремчук Василь Леонідович зупинив транспортний засіб та зазначив причину зупинки пункт 3 частини 1 статті 35. Начебто непоганий початок, але як же він обґрунтовує застосування саме цієї підстави? На лінію 102 прийшло повідомлення, що в селі Поляни водії порушують ПДР.
А як звучить пункт 3? Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Свої висновки на даному етапу зробіть самі. Ми до цього ще обов'язково дійдемо.
Ну, громадянин України. Паспорт вам показати? Я зараз паспорт вам пред'явлю. Да, все буде, просто я не хочу, щоб воно було, знаєте, такого ви зупинили, провірили, ага, не наш клієнт, поїхали далі. І якщо треба, я зараз долучу адвоката. У мене є адвокат, все проплачу, все файно. Просто я хочу, щоб це все було згідно чинного законодавства. І до посвідчення водія ми трошки пізніше поїдемо і знаємо, чи воно в мене є, чи воно в мене відсутнє. Я вам пред'явлю зараз паспорта, щоб ви знали, з ким ви спілкуєтесь. І якщо треба, я долучу адвоката зараз. Те, що говорять, то хай ну, що хочеш можуть говорити. Зараз я почну говорити, що там.
Дивіться, взяли, перевірили, ну, подивились документи, все, поїхали далі.
Ні. Я знаю, але так не робиться. У вас має бути докази.
Ну як не робить?
Просто зупинили будь-кого, перевірили, перевірили.
Дивіться, є повідомлення ну, третє.
Давайте. Ні, ні, ні. А давайте зараз тако, перевіримо спочатку ваше посвідчення, будь ласка, згідно 18 пункту 3, до повного ознайомлення. Ні, дайте я, бо я може хоч хочу до вас скаргу залишити, але я ще позвоню до адвоката, консультацію мені дасть, що робить далі. Я сфоткаю ваше посвідчення.
Я фоткати не буду.
Його фоткати немає.
Я 34 стаття Конституції України маю право мені поширювати будь-які.
Я не даю вам для ознайомлення.
Дайте я сфоткаю.
Можете взяти ручку, переписати собі на лист.
Фотографувати я вам не буду.
Я хочу відео таким форматом.
А я хочу, знаєте що, багато чого.
Ну то що мені, що ви хочете? Давайте будемо згідно чинного законодавства діяти. Не будемо повишати голос. Почекайте. Добре, давайте тако.
Я так говорю.
Давайте тако. Ні, не ясно. А давайте ви не будете порушувати прав та свободи людини.
Ви мені не будете розказувати, що робити.
А давайте ви не будете порушувати мої права. Давайте, будь ласка, ваше посвідчення. Я не буду, я фоткати не буду, я буду читати, щоб камера в ту сторону направлена.
Абсолютно стандартна, але абсолютно протиправна поведінка поліцейського. Знову з'являється хамство з боку поліції та нехтування правами водія. Фотографувати, знімати не можна. Ну от з чого вони це взагалі взяли? Водій молодець, одразу зазначив поліцейським про наявність статті 34 Конституції України, відповідно до якої кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в будь-який інший спосіб на свій вибір. Тобто, якщо вам, як водію, зручно зібрати і зберегти інформацію про такого поліцейського шляхом фото-відеофіксації, спокійно можете це робити. Так, звісно, стаття 34 також означає, що здійснення цих прав може бути обмежене в певних випадках. Дуже часто поліція зазначає, що це один з таких випадків, оскільки інформація, що знаходиться в службовому посвідченні, є конфіденційною. А що про це говорить закон? Стаття 21 Закону України про інформацію. Конфіденційною є інформація про фізичну особу, інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень.
а також інформація, визнана такою на підставі закону. Тобто інформація про суб'єктів владних повноважень, а в даному випадку поліцейських, не відноситься до конфіденційної. Далі водій з поліцією фактично ходять по колу, і діалог базується на тезах: надайте докази, надайте документи. Водій, зрозумівши, що діалогу не вийде, набрав телефон гарячої лінії нашого клубу.
Вам зрозуміло?
Все, я зрозумів. Добро, все. Далі я думав, що ми з вами будемо по-нормальному, але я так бачу, що я буду дзвонити до захисника. Чекайте, будь ласка. Доброго дня. Я учасник вашого клубу юридичний захист водія A.D, номер клубної карти 6999. Є, да? Мене зупинила поліція згідно статті 35 пункту 3. І каже, щоб я пред'явив посвідчення водія, страховий поліс, все пред'являв. До чого саме я причетний? До якої інформації? До якого правопорушення?
Вам сказали, що є повідомлення.
Сказали, що є якесь повідомлення, що у селі, в якому я знаходжусь, водії порушують правила дорожнього руху.
Саме керують в стані алкогольного сп'яніння.
Яка саме є інформація по моєму транспорту?
Я ж вам сказав, що є інформація, є повідомлення на лінію 102, що водії в селі Поляни керують автомобілями в стані алкогольного сп'яніння. Вас зупинили для перевірки документів, перевірили, чи ви не перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Перевірили документи, все в порядку, ознак не виявлено, поїхали далі. Все.
Я так поняв, просто хочуть перевірити. Дайте, будь ласка, мені інформацію, яку до вас звертались на 102, повідомляли, що тут саме таке відбувається. Дайте ще.
Я вам не можу планшет.
Не може, він каже, що не може мені дати. А чому не можете дати? Мовчить, не відповідає. Виконайте частину 3 статті 35.
Що таке частина третя?
Надайте інформацію.
Я вам назвав причину зупинки.
Він просто назвав причину, каже, я вам назвав причину і все, і нічого не каже.
Що таке частина 3 статті 35? Те, що ти маєш знати на пам'ять, що нам для того, щоб виконувати службові обов'язки поліцейського, вже не потрібно знати законодавство. Ніхто не говорить про те, що це має бути дослівне зазубрювання, але ж сам зміст знати потрібно. Дивлячись на реакцію цього поліцейського, складається уява, що він не те, що не знає зміст частини 3, а для нього є новиною навіть сама наявність цієї частини.
А можете зараз їм пояснити? Давайте гучно. Зараз пояснити адвокату.
Пане поліцейський, доброго дня, Олександр моє ім'я. Дивіться, відповідно до пункту 3 статті 35 є
Я не хочу з вашим адвокатом не говорити.
Він відмовляється говорити з вами.
Там, нехай я просто скажу, просто прослухайте.
Хай каже, мені це не буде.
Відповідно, пункт 3 передбачає те, що має бути в наявності інформація. Відповідно до статті 1 закону України про інформацію, це будь-яка інформація, яку може бути відображена на будь-яких джерелах інформаційних, в тому числі електронних.
Скажіть, що повідомлення на лінію 102 це є.
Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте, будь ласка.
Ти мені не розказуєш, що робити, добре?
Не, давайте на ти не будете зі мною говорити, бо я знімаю зараз відео.
Я сказав, що є повідомлення на лінію 102, це підходить під пункт 3 статті 35.
Звідки стало відомо вам про це повідомлення? Давайте таким чином підемо.
На лінію 102, воно на планшеті в мене є повідомлення.
На планшеті воно висвітлилось у вас?
Да.
Да.
Такий громадянин подзвонив на лінію 102.
Ну так покажіть, будь ласка, просто як воно висвітлилось на планшеті, тоді без питань. Показуються документи і все спокійно.
Ну, хай їде адвокат сюди, да й будемо говорити, якщо.
Каже, що ви приїжджали сюди.
Адвокат територіально дуже далеко знаходиться, приїхати наразі не може, на жаль.
Ну, сказав адвокат, покажи документи нормально, да й все. Які питання?
Ні, то адвокат мені сказав показати документи, але сказав, після якої процедури.
Ну, я ж вам показав на планшеті повідомлення, як мені ще його показати?
Ні, я ж кажу.
Ну.
Ну, вам же дивіться, вам же на планшет повідомлення зайшло, правильно Денис сказав. Просто покажіть оцю от виписку, що воно вам дійсно зайшло, що
Ну, звичайно.
Добрий день.
технічно якоби це дізналися, продемонструйте і на цьому кінець, просто показуємо документ.
Що, в полянах всі блогери такі, чи що?
Ні, я взагалі даже не люблю даже себе знімати на відео, не тільки вас.
Ну. Ну, бачите, зупинили, перевірили документи.
Вони не слухають.
Можна висказатися?
Не можна.
Це водію.
Не можна.
Вони відвернулись.
А хто ви будете?
Друг мій.
Ну і що? Я вам, ну, не зобов'язаний другу
Ні, нічого, я просто.
Ні, зараз все буде чітко, я до адвоката звернусь, зараз все буде класно, все буде файно.
показати. Ну, то все.
Я взагалі не блогер, якщо що.
Ну то добре. Ну.
То якось трошки поспокійніше, я нормально підійшов, ні?
І, будь ласка, ви громадян не ображайте.
Я вам не буду нічого показувати, я не зобов'язаний.
Поліцейський, поліцейський, ви до мене звернули, ви мене зупинили.
Ну, я вас не
Давайте, ні, ви спочатку говорили, що ми не зупиняли, але хай буде.
Ну, да.
Ви громадян, будь ласка, не ображайте.
Хто я що йому що сказав?
Ну то це водію
Ну,
Погане слово якесь?
розказує, що я не
блогер, він може право, хоче знімати, хай знімає. Для чого ви чіпаєте?
Я просто питав, чи він блогер, чи ні.
Йому показали.
Ну.
Ну то для чого ви зразу їм починаєте повишати голос на їх?
Я не ображаю, я просто зупинив.
Не перевірка документів.
Вам все сказали.
А що там зараз відбувається?
Не перевірка.
І водій.
Просто проходив громадянин України, просто запитав їх, що відбувається, вони почали грубити йому, повишати голос на його.
Ага.
Водію все сказали.
Дивіться, на підставі
Ну, так дивіться, нехай зараз
Що я
40 статті все ведеться
тоді перехожий,
Я не
відеофіксація.
по-перше, скаже, що частина 3 18, нехай вони йому
не хочу балакати.
Давайте на одну.
Ні, давайте.
представляться, якщо вони з ним спілкуються.
18 пункт 3, будь ласка, виконуйте. Можна вас похвалити?
Підкажіть йому, що нехай зараз документи їхні подивіться, якщо вони до нього звертаються.
Ні, я зараз поспілкуюся.
Ні,
Чи включена поліції бодікамера?
їх, ну, бодікамера працює, але той, хто з бодікамерою, то він відійшов. Зараз я працюю.
Мене буде камера.
Да, бодікамера він повідомляв, що працює.
Я не відтворюю.
А той, що мені грубив, то його нема бодікамери. А можна буде на їх.
Ну, це вже можна йому скаргу, це вже можна нього скаргу залишити.
Знов незрозуміле чіпляння до перехожого громадянина, який підійшов з'ясувати ситуацію та в разі чого надати допомогу. Поліцейські одразу ж почали поводити себе з ним зухвало, агресивно та проявляти в спілкуванні сарказм, говорячи, що полянівський блогер якийсь чи що. А що по бодікамерам? Наказом МВС номер 1026 затверджено інструкцію із застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки, відеозапису, засобів фото і кінозйомки відеозапису. Відповідно до пункту 4 зазначеної інструкції, під час здійснення повноважень поліцейськими портативний відеореєстратор закріплюється на його форменому одязі на грудях, ближче до плечового суглоба, так, щоб не створювати перешкод діям поліцейського. У випадках, пов'язаних з необхідністю якісної фіксації подій, поліцейські можуть тримати портативний відеореєстратор у руках. Дозволяється закріплення портативного відеореєстратора на екіпіруванні, шоломі або на зброю, якщо їх конструкцією передбачені відповідні кріплення. Відповідно до пункту 5 зазначеної інструкції, включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту початку виконання службових обов'язків та або спеціальної поліцейської операції, а відеозйомка ведеться безперервно до її завершення.
крім випадків, пов'язаних з виникненням у поліцейського особистого приватного становища. Це може бути як відвідування вбиральні, перерва для приймання їжі тощо. У процесі включення портативного відеореєстратора поліцейський переконується в точності встановлених на пристрої дати та часу. В свою чергу, поліцейський Петкун Вадим Валерійович взагалі не мав при собі бодікамери.
Не перебивайте.
Одна і друга. Мені не треба казати, що мені робити, я вам сказав просто. Що у нас ведеться відеофіксація на підставі статті 40.
Коли майте повагу до адвоката. Коли він розмовляє, будь ласка, не перебивайте.
Майте повагу як учасник дорожнього руху. Якщо вас зупинили, є на те законна підстава, показали
Я чекаю. Все, давайте тако, давайте ви.
Пане поліцейський, от щодо поваги, дозвольте я прокоментую.
документи.
По повазі питань немає. Я ж кажу, я абсолютно спокійно з вами спілкуюся. Є інформація, будь ласка, надайте від службового планшету, питань взагалі немає. Просто повідомлення, яке воно висвітлило.
Ми на планшеті показали.
Мені потрібно розуміти, що дійсно причина зупинки закону у вас є по частині 3 статті 35 відповідний обов'язок надати відповідну інформацію. Ну, будь ласка, просто виконайте цю вимогу нашу, частини 3 статті 35, в тому числі законодавчо закріплену, покажіть, що дійсно є така інформація, тоді водій показує документи, я ж не говорю сам, що якщо є інформація, без питань. На 102 повідомлення зайшло, окей, ми домовились, документи показуються одразу. Просто надайте цю інформацію свого планшету і на цьому все.
Я показував вам планшет чи ні? Показував, що є порушення ПДР повідомлення.
Ми не встигли прочитати.
Показував.
Я нічого не почитав, там показали.
Я вам показав.
Ну, а там, можливо, був темний екран, і що.
Ну який темний екран? Там пише порушення ПДР село Поляни. Ну, який темний екран?
То покажіть, будь ласка, мені його.
Я вам показував, я 10 разів не буду показувати.
Не казав, не буде показувати, я не бачив нічого там.
Ну. Вам раз показали, раз, ну.
У
Я відео знімаю, якщо
Ну то
мене є відео.
що.
знімайте.
Так показує, чи не показує, я так і не зрозумів.
Передивитесь своє відео, да?
Він такого просто повернув до мене планшета і заховав. У нього в мене, каже, інформація і заховав. І все, я нічого там не встиг побачити.
В цьому фрагменті ми нарешті добилися пред'явлення нам тієї самої інформації, і виявилося, що жодної інформації, яка б свідчила про причетність водія до даного повідомлення, не існує.
Але я пред'явлю документи тільки на законну вимогу.
Це я законно вимогу.
Ну, я поки не бачу.
Ну, ви не бачите, я бачу.
Ну, то що ви бачите?
Окрім цієї інформації, що на 102 поступала, ще якась є, про те, яка б свідчила, що дійсно саме цей водій до чогось причетний. Або цей транспортний засіб хоча б.
Я дивіться, на мою думку, я рахую, що повідомлення на лінію 102 це достатньо. Ну, більш ніякої інформації.
Ну, така, зачекайте, ну, ви рахуєте це одне, що у нас рахує стаття 35? Має бути інформація конкретно щодо водія, а не просто щодо якогось села, в якому щось відбувається. Якщо ми говоримо про пункт 3, тоді саме так іде.
Зрештою, поліція зрозуміла, що, враховуючи відсутність факту законної зупинки транспортного засобу, водій не налаштований виконувати їхні забаганки і надавати свої документи. Та відступила. А ось і відгук водія щодо даної ситуації. Зрештою, конфлікт вичерпано, скарга подана, а водій задоволений. Якщо теж бажаєте мати можливість отримувати такий супровід на дорозі, користуватися послугами наших професіоналів та бути впевненим в тому, що ваших прав буде дотримано, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія A.D.